На нас уже напали. Но это вообще полный беспредел.
Вы же знаете, вы, наверное, читаете разные телеграм-каналы и так далее, сколько двойников у президента Путина, да? Путина, да? Да, тут, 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 сейчас эксперты гадают, их три или четыре. И сейчас, кого мы сейчас видим каждый день, вот сегодня утром возлагали к Минину и Пожарскому, это вот третий или четвертый двойник, это непонятно. Да? <laughs> А Путин у нас один.
Все, как вы сказали, южно-русские земли были переданы при формировании э, советской Украины, вот в период создания С С С Р. Э, ну, не было же никакой Украины в составе империи, да? Были области, а сама она в шестнадцатом веке пришла, Украина состояла из трех областей, там она в шестнадцатом веке пришла, Украина, начали формировать Советский Союз и сформировали огромную Украину, и прежде всего и в значительной степени за счет южно-русских земель. Ну хорошо, так случилось, и современная Россия с этим смирилась после распада Советского Союза. Но когда начали истреблять все русское там, это, конечно, это, это, конечно, запредельная вещь. А параллельно еще начали истреблять еще русских на Донбассе. У нас другого выбора не было.
Спасибо большое. Спасибо.
Потому что перед тем, как принять решение расчехлить автомат, нужно подумать, а можно ли без этого обойтись? Нет, к сожалению, этого было нельзя сделать. Почему? Потому что на нас уже напали. Вот вы же сейчас вот говорили о том, что это наши как бы новые, но старые территории, наши исторические территории. Люди там проживали на этих территориях, наши. Они считали себя частью России изначально. Но на них напали в две тысячи четырнадцатом году.
Вот, это история наших, как бы, взаимоотношений империй.
Ну, подождите.
А, так сказать, а окраина, там, так сказать, территория, ну, конечно, я считаю, естественно, как нормальный русский человек, что, так сказать, никакой Украины нет, и это все русская империя. Я и Варшаву считаю русским городом, как, как Сталин. Поэтому, как бы,
Вы похожи на Сталина, вы гордитесь этим?
и я не похож на Сталина, но я как человек, как Сталин, то есть как человек, я не родился в тысяча восемьсот восьмидесятом, по-моему, году, но я <laughs> тоже как все же считаю, что это часть русской империи.
Это понятно. Знаете, заголовок идеальный.
И Хельсинки тоже.
Антон Красовский, я как Сталин. <laughs> Три точки.
Нет, я уже был как Путин, но как бы <laughs> за это пострадал. Так что я, я надеюсь, что я не пострадаю за то, что я такой же человек, как Сталин.
Мы вас реабилитируем, товарищи, вы как Сталин.
Повітряні сили влучили по заводу в Керчі, де стояв новітній російський носій калібрів. Що ви про це знаєте? Що можете підтвердити, спростувати, заперечити?
Ми ж зі свого боку можемо підтвердити цей факт. Це проект «Каракурт». Конкретно ця одиниця називалася в минулому часі «Аскольд». Черговий приклад того, як російська недоімперія продовжує у нас красти історичні назви та персонажів, але їм це ніяк не допомогло. І загалом три таких кораблі вони хотіли запустити. Перший з них вже вийшов. Це «Циклон», ми з вами про нього розмовляли неодноразово. Це той самий малий ракетний корабель, який два роки не міг повністю закінчити державні випробування і запустити бодай одну ракету «Калібр». Це той самий корабель. І от цієї серії було ще два – це «Амур» і «Аскольд». І от один з них, як тепер стало відомо, здається, все ж таки не, не, не зможе вступити до складу Чорноморського флоту через причину відсутності, в першу чергу. Тому так, це досить нова одиниця, якщо не сказати найсвіжіша, тому що він ще фактично добудовувався, він нібито такий суперновітній, побудований нібито за концепцією модульного озброєння. Вони, до речі, дуже хотіли її втілити в життя, але щось у них, як завжди, пішло не так, вони її так і не змогли. Концепція полягає в тому, що модулі озброєння можна замінювати. Тобто вони не вбудовані намертво, а вони такими, знаєте, елементами змінними, досить, досить легко змінними, скажімо. Не тільки на цих кораблях вони це намагалися просунути. Ну, неважливо, як то кажуть. У нього на борту вісім пускових, З Р К Тор, це теж така, за їхньою думкою, ой, перепрошую, не Тор, Панцир С. За їхньою думкою Тор, то вони на Василя, це вони на буксир ставили, який так само ми втопили, але в морі. То вже ми. І, відповідно, вони гадали, що це буде такий сучасний зразок озброєння, і недарма він був запущений в серію. Важливим елементом є те, що всі вони були побудовані безпосередньо в Керчі вже на наших потужностях, які е, захопили російські окупанти разом з Кримом. І не менш цікавим фактом є те, що, в принципі, як ви могли помітити на чисельних відео, з однієї тієї самої локації видно, в принципі, і завод, і міст. Тобто все це знаходиться досить поруч. Звісно, на мосту так само у них був е, <laughs> такий Спантеличення, вони його, як завжди, закрили, задимлювали. Тим не менш, до речі, спостерігаємо зменшення кількості кораблів, які охороняють цей міст. Якщо раніше, як ви пам'ятаєте, в етерах ми обговорювали приблизно десять одиниць, то вже досить довго їх там дві цього чергує. І, до речі, в самому морі Чорному так само зараз лише один корабель, і в Азовському один, вони не є носіями. І тут можемо перейти плавно до наступної проблеми. Це те, що ворог зараз, як ми розуміємо, буде намагатися якось змінити ситуацію, змінити тактику. Зараз ця зміна полягала в тому, щоб відвести основні кораблі подалі від основної військово-морської бази, від Севастополя, тому що небезпечно. Розосередили їх, і тепер вони отримали дві проблеми. Нестачу причального фронту, але це ще якось вони можуть вирішити. А друга – це нестача логістичного забезпечення. Тобто ті самі калібри, наприклад, завантажували лише в Севастополі. І, скоріш за все, вони тепер будуть думати, як же ж цю проблему вирішити. Тому, відповідно, маємо таке відповідне затишшя в морі. Ворог думає, як йому бути далі, і, відповідно, друга, друга складова, скоріш за все, продовжує накопичувати ракетне озброєння, якого військово-промисловий комплекс не виробляє в надвеликої кількості, тому потрібен деякий час, щоб його накопичити. Перед зимою, звісно.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.